Это ВПОшная собака Гера.
Олена десять днів з Маріуполя добиралась до Запоріжжя разом з родиною та чотирма собаками.
двадцатого марта мы выбрались, а, до Володарска добрались, и потом уже на Бердянск и э, наши автобусы эвакуационные на Запорожье.
А зараз дівчина в Черкасах на відкритті хабу «ЯМаріуполь».
Наше завдання – зустріти кожного, зустріти по-сімейному, по-маріупольськи. Тут працюють саме маріупольці і для маріупольців. Є в нас лікар фаховий, це медична допомога, це консультація щодо адаптування, переукладання декларацій, це первічні консультації медицинські, це психологічна допомога, що дуже важливо.
Первичный медицинский осмотр, э, при необходимости обеспечения медикаментами, ну, на минимальный срок, конечно, ну, по максимальному масштабу. Перечень медикаментов большой и перенаправление к узким специалистам, если это нужно. То есть помощь в декларировании планируем мы тоже.
Маріупольський міський голова Вадим Бойченко розповів, це вже дванадцятий хаб.
Ми поширюємо сьогодні той спектр послуг, який був, до речі, до цього в Маріуполі, і родзинкою цього стане те, що ми додаємо сьогодні тут працевлаштування, тобто до цього це не було. Це буде важлива юридична складова, якої, до речі, не було в цих одинадцяти центрах. Тобто ми поширюємо ці послуги. Чому? Тому що ми відчуваємо запит від наших людей. Вони приходять і кажуть, нам треба допомога по цим питанням. І ми відгукаємося на цю пропозицію і сформовуємо певний рух, формуємо напрямки, проєкти, які дають змогу рятувати і повертати життя наших маріупольців.
Завдання сьогодні допомогти кожному громадянину України, щоб він відчув, що він не як в гостях, а як вдома. Тож, дорогі маріупольці, надзвичайно радий вітати вас. Хотілося б привітати вас в іншій обстановці, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Нагадуємо, центри «ЯМаріуполь» наразі працюють у Львові, Одесі, Івано-Франківську, Хмельницькому, у Києві, Вінниці, Запоріжжі, у Дніпрі, Кропивницькому, Калуші та Кривому Розі. І відтепер у Черкасах. Створення центрів відбулося за ініціативою міського голови Вадима Бойченка, Маріупольської міської ради та низкою міжнародних партнерів. Валерія Глущенко, Славко Твердохліб, спецрепортаж Т В сім.